Я нічого не розумію в дерматології, але в психіатрії розумію набагато більше. Тому перше запитання до вас. Я не питаю, хто це. Це зроблено штучним інтелектом. Це не портрет якогось там невідомого нам президента. І є у вас, як у спеціалістів з дерматології, якісь думки, чи є в нього якась хвороба або якесь дерматологічне захворювання, чому у нього такий помаранчевий колір у людини на цій фотці, яка схожа на кого-то, отакий помаранчевий колір обличчя. Так, і що, моркви. Да, такий гіперкаротинізм. Що ще? Косметологи. Може, соромно, да, підходить. Да, ще. Ну, є дійсно багато гіпотез. Одна із таких гіпотез дуже відомих, що людина на цій фотографії використовує багато бронзування або автозасмаги і страдає розацеа. Це з відкритих істочників джерел відомо, що ця людина може страждати на розацеа, а одна із причин розацеа є стрес. Звісно, його стрес з нашим стресом не порівняти. І дякуємо Богу, у нас немає розацеї, у нього є розацея, пусть він за щось відповідає, ну, як людина. Тому дійсно це з відкритих джерел можете пошукати. І ми з вами доходимо до того, що більша частина дерматологічних захворювань, вони дуже близько пов'язані з психікою людини. З психікою людини. Був такий дуже дивно хірург, дуже відомий в своєму віці, Вілсон, який займався проблемами шкіри. І він дав нам першу класифікацію шкіряних хвороб, які пов'язані зі стресом. Це шкірний невроз, марення паразитозів, гніздова алопеція, свербіж, гіпопігментоване ураження, тривога, депресія або страх. Все може бути причиною гіпергідрозу. Якщо ми бачимо, в тому віці, в тому сторіччі усі психічні, дерматологічні захворювання були дуже міксовані, вони дуже були змішані, тому що зараз ми розподіляємо і в психіатрії, і в дерматології, і ті, хто займаються психодерматологією, розподіляємо і психотичні шкіряні захворювання, і захворювання невротичного рівня, і захворювання, які пов'язані зі стресом. Далі один із відоміших вчених, який займався психосоматикою. Це професор Олександр, і він видав таку чикагську сімку або сім різноманітних розладів, які мають відношення до психіки і приводять до таких захворювань. Це виразка шлунка, гіпертонія, астма, ревматоїдний артрит, запальне захворювання кишечника, гіпертиреоз, атопічний дерматит. Зараз тенденція, і я б назвав це трендом, коли психіатрія вже не така дуже вузька спеціалізація, і у нас постійні є колаборації з кардіологами, з гастроентерологами, з дерматологами, тому що дуже цікаво, тому що психіатрія, вона набагато ширша, ніж здається. І якщо ви бачите, тенденція Мінздрава в нашій державі, тому що більшість суміжних спеціалістів повинні мати знання з приводу психіатрії і лікування психотропними препаратами. Ще один такий дуже відомий і дуже невідомий психоаналітик. Хтось знає, що він написав? Він написав таку книгу, яка називається «Я шкіра». Він написав дуже велику працю з приводу того, як психіка впливає на шкіру, як шкіра впливає на психіку, при тому, що він був психоаналітиком. І завдяки йому ми маємо статистику о тому, що десь 18% всіх дерматозів вони мають психосоматичний характер. 21% хворих в психіатричних стаціонарах мають шкіряні симптоми. Частота емоційних чинників розвитку дерматологічних захворювань може досягти десь 50%. І 40% погано лікуються через ігнорування емоційних станів. Ми дуже часто стикаємося з тією ситуацією, коли наш хворий, психічно хворий, страждає на якесь дерматологічне захворювання. Так як ми не спеціалісти, ми просимо консультації, він йде до дерматолога, дерматолог повертає до психіатра, тому що десь там якісь знання по психодерматології пройшли повз. Ну, так же буває з гінекологами, так же з кардіологами, так же з акушерами, звісно, коли ми працюємо. Тому для мене дуже цікава ця така колаборація для того, щоб зрозуміти, наскільки ми близькі і чи сміливі ви дерматологи, щоб призначати антидепресанти. Декілька класифікацій, які стикаються з психіатрією. Перший варіант класифікації стосовно психодерматозів був такий. Це первинне дерматологічне захворювання, яке пов'язане з психіатричною коморбідністю. По-друге, це були первинні психіатричні розлади, що проявляються шкірними захворюваннями або змінами. Професор Рейнберг, це німецький психіатр, він додав до цієї класифікації І розділив стани, що загострюються внаслідок стресу або психічних розладів. Внаслідок сьогодні чого ми маємо дуже велику кількість хворих з дерматологічними або шкіряними захворюваннями через війну, через полон, через катування, через все, що ми з вами знаємо зараз, що коїться з нашої держави. Потім косоавторами розділили психофізіологічні розлади, первинні психіатричні розлади, вторинні психіатричні розлади і розлади шкіряної чутливості. Але ці класифікації, вони не задовольнили спільноту, тому вони рухались далі. І італійський доктор Феррейра придумав, що нам нужно додати туди розлади шкірної чутливості або дерматози, якщо знівечують шкірний стан, що приводять до психосоціальної коморбідності, і знову повертаємося до психіатрії. І зараз ми маємо класифікацію 21-го року, умовну класифікацію, це не МКХ, звісно, первинні психодерматологічні хвороби, первинні психодерматологічні розлади і вторинні психодерматологічні розлади. Що може бути включено в ці групові класифікації? По-перше, первинні дерматози, для яких психологічний стрес або психологічний механізм, або психопатологія є індукцією для погіршення. Це гнездова алопеція, атопічний дерматит, хронічна спонтанна, щось там я пропустив, крапив'янка, псоріаз і вітиліго. Первинне дерматичне захворювання – це шкірні симптоми або без вторинних самоіндукованих уражень шкіри, таких як екскоріації. Це чиста психіатрія, де на першій скрипці буде грати психіатр. Це дисморфофобія, про яку писав ще Фрейд. Це маревна інвазія, психогенний свербіж, там же є класифікація по Екбому, самоушкодження шкіри, синдром печіння рота, вульводинія. І вторинний психодерматологічний розлад – це ускладнення лікарських засобів, які є і у ваших препаратів, і у наших препаратів, і у деяких інших антибіотиків або з інших класів препаратів, яке пов'язане з прийомом або психіатричних препаратів, або інших, що приводить до психіатричних розладів. Це знову штучний інтелект, тому що немає фото, щоб я там просив у когось права. Дивимося. У нас був такий клінічний випадок. Зовсім, ну, десь там 2 місяці тому звернулася жіночка, 42 роки. Протягом останніх 5 років періодично мала загострення хронічного дерматиту кистей, передпліч та ніг. Перші прояви з'явились після сильного стресу, і дерматолог направив її до психіатра. Психіатр був психіатр-неврозолог, він там займався з нею психотерапією, але нічого не допомагало. Загострення стало частішими, вираженими з початку війни, і це, ну, це зрозуміло. Чоловік знаходився в зоні бойових дій, а син підлягає мобілізації. Дуже стандартна ситуація, з якою ми маємо справу.
Вона відмічає посилення свербіжу, лущіння, мокнутіння, утворення тріщин на шкірі, особливо в періоди інтенсивного емоційного напруження. Вона самостійно використовувала, ну, звісно, за рекомендацією, якісь стероїди, емолієнти, або ефект був короткочасним. За останні 6 місяців двічі зверталась до дерматолога, отримала лікування, все, що потрібно, але нічого не допомагало. І далі у нас була така ситуація, вона мала не дуже гарний досвід спілкування з психіатром, як я вже казав. І ця тривога, яка у нее була постійна, у нее були порушення сну, їй було важко заснути, сон був дуже чутливий, постійна дратівливість, плаксивість, відсутність задоволення від звичних справ. А ми з вами знаємо, що ангедонія або відсутність можливості отримувати задоволення від чогось – це є симптомом депресії. Ну і соматичні прояви, звісно, головний біль, м'язова напруга, тремор пальців. Тобто, якщо б ми виключили з цього якісь там шкірні прояви, ми б мали картину тривожно-депресивного розладу. Але у нас було основне захворювання. І їй, звісно, порадили звернутися до психіатра, яка людина, яка ніколи не зверталася до психіатра, до цього такого великого, а не психотерапевта, вважала психіатра рогатим таким монстром, до якого який поставить на облік. І вона заявила дерматологу, що ж вона ж не з'їхала з глузду, і у нее шкірне захворювання, а не психіатричне, і тому как би погодилась на прийом антидепресантів, якщо дерматолог їй призначить сам. Ну, така у нас була історія. Вона була така заочна консультація, зрозуміла. З хворими не зустрічалася, а спілкувалася з дерматологом з приводу того, чим можна її лікувати, який у нього досвід. Фактично була онлайн-консультація. Приблизно ми мали на увазі такий діагноз, як генералізований тривожний розлад, або це депресивний епізод середнього ступеня і супутній діагноз дерматит неуточнений. Два-три слайда з приводу того, з чим ми маємо справу взагалі. Якщо ми говоримо з вами про антидепресанти, ми умовно їх поділяємо на чотири класи. Це перші антидепресанти, які були відкриті дуже давно, це інгібітори моноаміноксидази, взагалі не використовуються в Україні, дуже рідко і мають дуже великий спектр побічних ефектів для шкіри. Наступне дуже відомо, те, що ви вивчали в медичних університетах, класичні антидепресанти, це трициклічні антидепресанти, там ще десь блукає чотирьохциклічний, або це дуже відомий там амітриптилін, далі ми посмотримо щось.
Достатньо нова група селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, які сумісні з лікуванням дерматологічних захворювань, і селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну і норадреналіну. Це наступна група. І якщо це побачити, то ми бачимо з вами представників дуже відомих цих груп. Це дуже константна група, вона не змінюється. Червоним кольором це селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. Ви чудово їх знаєте. Це дуже відомий флуоксетин, який, згідно з рекомендацією Американського комітету по контролю за продуктами і ліками, позиціонує для лікування РХП, розладів харчової поведінки. Це дуже слабкий антидепресант, але дуже відомий і дуже дешевий. Пароксетин, сертралін, есциталопрам і флуоксамін – це представники групи селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну. Два препарати, які використовуються, якщо не працює перший, це венлафаксин і дулоксетин. Це препарати, які працюють у пацієнтів, які мають больові ознаки, больові симптоми, фіброміалгії, діабетична нейропатія, ну і супутня депресія або тривога і так далі. Взагалі на сьогоднішній день в психіатрії є 5 класів препаратів психотропних. Це антипсихотики, нейролептики, це антидепресанти, це стабілізатори настрою, це транквілізатори і гіпнотики. І психіатрія дійшла до того, що наші ліки не відповідають своїй назви взагалі. Ну, тому що, наприклад, нейролептики, антипсихотики лікують не тільки шизофренію, вони лікують біполярний розлад, вони лікують маніакальні приступи, вони лікують тривогу, вони лікують розлади сну, вони є підсилювачами для лікування антидепресантів, деякі з них мають антидепресивну дію самостійно. А от антидепресанти найбільш цікаві, вони давно перестали бути чистими антидепресантами. Вони лікують тривогу, вони лікують посттравматичний стресовий розлад, вони лікують обсесивно-компульсивні розлади, вони лікують набагато більше, ніж ми можемо себе уявити. І зараз останні 5-7 років ведуться великі дослідження з приводу інших функцій антидепресантів, які не мають відношення до психіки взагалі. І я назвав цю картинку «Сміливий дерматолог», який набрався смілості призначити антидепресанти. Він не може кодувати, звісно, чинним законодавством депресію або психіатричний розлад, але він може ставити синдромальний діагноз і написати, що це тривожний депресивний розлад, і призначити антидепресанти. Ну, з приводу того, що як я можу призначити щось видумаю таке, що я там слышав, дермавейт, або ракутан, або щось таке. Ну, я не знаю як, ну, можна ж прочитати. Тому, враховуючи хронічний перебіг дерматозу на тлі генералізованого тривожного розладу, було вибрано лікування за допомогою селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну.
Крім цих дій, які нам потрібні, оці дослідження, про які я говорю, вони дуже цікаві. Наприклад, селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну мають дуже велику антимікробну дію. Да, це не антибіотики, але це не той рівень. Вони мають імуномодулюючий ефект. Більше селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну пригнічують свербіж. Селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніна допомагають в загоєнні ран. Ну, і їх дійсно основна функція, вони лікують тривогу і депресію як такову. Було призначено цій жіночці есциталопрам, початкова доза була 10 мг, добу вранці, через тиждень до 20 мг. Через 4 тижні, ну, звісно, через 6, але тут ми набагато краще чекали ефекту, швидше. Через 4 тижні ми оцінили ефективність. Очікуваний ефект – це зниження рівня тривоги, покращення сну, зменшення психосоматичних симптомів. І назначила ще гідроксизин 25 мг для контролю свербежу для покращення сну на перших етапах лікування, крім того, що вона отримала від дерматолога, звісно. Інший варіант – призначити інший селективний інгібітор зворотнього захоплення серотоніна, дуже відомий сертралін. В призначенні антидепресантів є принцип, англомовно це low and slow, то дуже низько і дуже повільно. Тому ми починаємо нижче з рекомендованої дози і далі титруємо достатньо, достатньо повільно, враховуючи всі ті ліки, що вона приймає для лікування дерматозу. Через 3 тижні може бути оцінка ефективності, при необхідності може бути піднята доза. Очікуваний ефект теж на першому місці зниження рівня тривоги. Таким чином, це вплив на психосоматичні прояви, які були враховані при дерматозах. Я зроблю дуже короткі висновки з приводу того, що, на мій погляд, призначення антидепресантів більшості пацієнтів з психосоматичними проявами, з дерматозами є прерогативою дерматолога. Ви отримуєте набагато кращий ефект, якщо будете використовувати додатково в лікуванні деякі антидепресанти, які у вас не викликають тривоги у самих, які, якщо ви досвідчений дерматолог, вони дуже прості в призначенні, вони дуже прості в формуванні лікувального плану, вони дуже низький рівень побічних дій, якщо навіть порівняти з деякими препаратами, якими ви оперуєте дуже вільно з цього приводу. Тому я дуже дякую вам за увагу.